Вітаю на п'ятому фінансовий тиждень і найбільш важливі економічні події останніх днів. Отже, сьогодні говоримо про таке. Чи здійсненна місія? Міжнародний валютний фонд знову у Києві. Довгоочікувані закони. Верховна Рада ухвалила ряд важливих змін. Чергове попередження для кредиторів. Укрзалізниця почала переговори з реструктуризації боргів. І нагадаю, що партнер нашої програми – Банк «Хрещатик». За підсумками першої половини травня на міжнародному валютному ринку американський долар залишався під тиском, а європейські валюти дорожчали. У результаті британський фунт зміцнився до 1 долара 57 центів, євро до 1 долара 13 центів. В цілому американська валюта завершує зі зниженням вже п'ятий тиждень поспіль. Втім, незважаючи на це, експерти не виключають нової хвилі зміцнення зеленого проти основних конкурентів. Українська валюта завершила тиждень без суттєвих змін, втім, НБУ продовжив встановлену традицію її поступового зміцнення. Курс на понеділок встановлений на рівні 20 гривень 69 копійок. Місія МВФ розпочала роботу у Києві. Впродовж одного-двох тижнів вона має проаналізувати виконання урядом попередніх зобов'язань і ухвалити рішення щодо надання наступних траншів фінансування. Про чергові вимоги кредиторів і про перспективи подальшої співпраці з фондом далі у сюжеті.
Початок цілого ряду реформ та максимальне скорочення державних витрат. Виконання цих умов виділення Україні першого траншу повинна проінспектувати місія Міжнародного валютного фонду. Серед обов'язкових вимог продовження співпраці – реструктуризація зовнішніх боргів.
Все, что было объявлено и удовлетворено, было для первого транша. Сейчас уже идет второй транш, и там свои условия. Ключевое для этого решения была реструктуризация внешнего долга. Если правительство не успеет провести реструктуризацию, то как поведет себя МВФ, сказать трудно.
При дуже обережних загальних прогнозах майбутнього рішення МВФ експерти відзначають плідну роботу Верховної Ради після приїзду місії.
Ми бачимо, що МВФ – це дуже потужний інструмент, який заставляє нашу владу робити реформи.
То, что миссия в городе, это очень позитивно. Сегодня Рада была как никогда продуктивна. Проголосовала много очень позитивных законов, а не только каких-либо громких заявлений. Любую реформу украинское правительство делает только из-под палки кредиторов, в обмен там реформы, в обмен на деньги. Поэтому каждый приезд миссии МВФ в город – это очень позитивно.
Щодо самого другого траншу, то частина фахівців навіть висловлює сумніви щодо життєвої необхідності отримання цих коштів.
В Україні не критична ситуація. Ми бачили повідомлення Мінфіну, що на казначейському рахунку якісь там гігантські гроші. Ми бачили, що резерви Нацбанку біля 10 мільярдів.
Для чого нам ще гроші? Для чого нам потрібно зараз гроші МВФ? Тільки для того, щоб платити по них відсотки? Я проти.
Як повідомлялося раніше, засідання Ради директорів МВФ відбудеться вже у червні.
Based on the aging of population and productivity trends, which have not kept up with earlier expectations, we have revised downwards our
Відповідно до цього терміну Україна повинна завершити переговори з кредиторами. І лише за такої умови може розраховувати на другий транш фонду.
Практично одночасно з прибуттям в Україну місії МВФ про неможливість обслуговувати власні борги заявило керівництво Укрзалізниці. За словами гендиректора підприємства, Укрзалізниця планує реструктуризувати зобов'язання перед приватними кредиторами на загальну суму 32 мільярди гривень. Опитані нами експерти продовжують дискутувати щодо того, яким терміном назвати цю подію. В очікуванні її результатів більшість сходиться. Вирішенням проблеми можуть бути лише переговори, компроміс і списання частини боргу.
Я би казав, що це технічний дефолт. Він на сьогоднішній день управляємий і контролюється Міністерством фінансів. Укрзалізниця, ну, ввійшла в складну зону, коли краще призупинити обслуговування цих боргів і сісти, розпочинати домовлятися по-новому з усіма кредиторами. В тому числі це і державні банки.
Рейтингова агенція Fitch вже знизила рейтинг Укрзалізниці до RD, тобто дефолтного у національній валюті, та до C, тобто переддефолтного у іноземній валюті, через те, що ще не прострочені зобов'язання саме за валютними кредитами. Компанію чекають важкі переговори з кредиторами, які навряд чи одразу погодяться на зниження базових виплат тіла боргу. Але уряд буде підтримувати Укрзалізницю в тому, аби зменшити навантаження на бюджет країни.
Як ми вже зазначали, минулого тижня Верховна Рада відзначилась цілим рядом законодавчих змін, частина з яких повинна сприяти стабілізації фінансового ринку. Зокрема, депутати скасували військовий збір для валютних операцій, скасували податок на списання заборгованості і за кредитами та визначили термін строковості для депозитних вкладів. Докладніше про ці нововведення і про ситуацію на фінансовому ринку в інтерв'ю з головою Незалежної асоціації банків Романом Шпеком.
Роман Шпек – український державний діяч, дипломат, член Ради Національного банку, старший радник президента Альфа-банку Україна. З січня 2014-го голова Ради Незалежної асоціації банків України. Пане Романе, я вітаю вас в нашому ефірі. Почнемо з того, що минулого тижня Верховна Рада ухвалила цілий ряд змін, які безпосередньо стосуються фінансового ринку.
Доброго вечора.
Ваша оцінка цих нововведень?
Це очікувані зміни, і це ті зміни, над досягненням яких працювали банківська система, Національний банк разом з урядом. Надзвичайно важливо Завершити очищення банківської системи, а для цього потрібно проводити процес реструктуризації кредитів. Реструктуризація буде вимагати і продовження пролонгації, а також буде вимагати списання, прощення певне. Оподаткування таких ефімерних вигод в результаті прощення не давало на протязі років і попередньої кризи 8-9 року можливість швидкого ефективного очищення кредитного портфелю. Так що прийняття цього законопроекту надзвичайно добре для банківської системи і для розвитку економіки в цілому. Ліквідація такого абсурдного з економічної точки зору податку, як військовий збір, при тому, що всі готові платити, підтримувати армію, чесно платити податки, але там не було предмету для оподаткування, призвело до того, що значна більша кількість валютообмінних операцій перемістилася в сіру зону або на чорний ринок. Від цього втрачає бюджет, пенсійний фонд, зменшуються обсяги легального, відкритого міжбанківського валютообмінного ринку. Також ця відміна сприятиме поверненню, і ми надіємося, що більша кількість валютообмінних операцій буде здійснюватись в легальному полі.
Якщо звернутися до меморандуму щодо реструктуризації валютних кредитів, підписали його лише 11 великих банків. Чи варто очікувати, що інші приєднаються до?
Безперечно, але щодо меморандуму є не цілком правдиві і об'єктивні трактування з боку окремих громадських організацій і з боку Національного банку. Всі говорять, що меморандум вступив в силу з 8 травня, але пунктом 10 меморандуму передбачено, що він вступає в силу після відміни мораторію на відчудження заставного майна. Ми хочемо, щоб меморандум вступив. Ми хотіли, щоб він якомога раніше вступив, бо це також можливість банкам очистити свої активи, кредитний портфель, це нові можливості для подальшого кредитування. Ми віримо, що економіка буде розвиватись. Але коли одна сторона йде на прощення, а інша сторона може ігнорувати виконання зобов'язань, розуміючи, що відчуження заставного майна не буде, меморандум працювати не буде. Те, що 11 підписало і коли буде більше, значна частина банків, це банки з іноземним капіталом, і вони не отримали ще дозволів від своїх наглядових рад, які знаходяться в Італії, Франції, Німеччині там, чи Австрії. Але я думаю, що відміна мораторію дасть можливість і тим банкам приєднатися.
З іншого боку, самі позичальники там не завжди позитивно сприйняли цей меморандум. І Кажуть, що ми не можемо платити навіть за тим курсом, який ви пропонуєте.
А ви думаєте, що банкіри сприйняли меморандум з великим ентузіазмом?
Для нас це дорого. Ну, 50 на 50.
Але компроміс він якраз в тому, що всі сторони чимось поступились. І це гарантія, це запорука, що буде досягнутий результат. Якщо одна з сторін вважає себе скривдженою, значить не буде працювати меморандум. Такий механізм недієвий. Нам потрібно розуміти, що так само не можуть прийняти на себе всю фінансову відповідальність чи збитки за результатами акціонери комерційних банків.
За вашими оцінками, коли може бути прийняте це рішення скасування заборони на відчуження заставного майна?
Ми хотіли, щоб це було до осені зроблено за цей період роботи парламенту, для того, щоб банки могли, завершуючи вимітання з боку Національного банку неплатежоспроможних банків з ринку, в цей час також дати можливість для реструктуризації, для покращення стану кредитного портфелю банків. Це те, що далі дасть нам можливість говорити про відновлення кредитування.
А хіба для цього потрібно так багато часу?
Це може бути прийнято і на протязі найближчих там одного чи двох парламентських тижнів, але основне політична воля – відійти від популізму і керуватись здоровим прагматизмом. Тяжко, боляче, але перспективно.
Ви зазначили, що ті закони, які ухвалені зараз парламентом, сприятимуть стабілізації ринку. Їх достатньо?
Ну, знаєте, що ніколи не буває достатньо, межі досконалості немає. Але і Національний банк, уряд, банківська система, вони зацікавлені і повинні продовжити роботу по досягненню результату щодо макроекономічної стабілізації як основи подальшої. Нам потрібно завершити реструктуризацію зовнішнього боргу, а для цього результативність, ефективність реформ. Надалі нам потрібно серйозно працювати щодо відновлення довіри з боку населення. Нам потрібно зробити все, щоб кошти населення знову повернулися в банківську систему. І надзвичайно важливо завершити ту частину роботи, яка пов'язана з відміною адміністративних обмежень, які є сьогодні. І надзвичайно важливо на завершення – це робота, яка торкається посилення захисту прав кредиторів і усунення тих недоліків, які є в судовій системі по розгляду таких справ. Все це дасть можливість нам відновити кредитування економіки як основу подальшого економічного зростання.
Скільки часу знадобиться на виконання цього плану дій, який ви намалювали?
А коли почнемо?
Чи коли
Ну, вже ж почали.
Ну, так як зараз розпочали, то це ще не початий край роботи. От пакет щодо відновлення довіри до банківської системи і відновлення кредитування економіки під час парламентських слухань я передав заступнику голови Верховної Ради. Розроблений ряд законодавчих ініціатив відповідності до внутрішнього регламенту Верховної Ради. Ми чекаємо внесення і обговорення.
Ми спостерігаємо вже там впродовж 2 місяців стабільність валютного ринку, міжбанк, готівковий. На вашу думку, це вже стійка тенденція? Це вже можна говорити про той рівноважний курс, який ринковий рівноважний курс, який шукали всі фінансисти?
Курс близький до рівноважного. І важливо те, що збільшилось поступлення валютної виручки в країну. Позитивним є оці елементи зміни в законодавстві, які також сприятимуть легалізації валютного обігу. Надзвичайно важливо прийняти все, що потрібно в парламенті, і зробити уряду і Національному банку по тому, щоб отримати другий транш. І після цього остаточно прийняти рішення про відміну всіх адміністративних обмежень, і ми поступово перейдемо вже до гнучкого курсу. Бо сьогодні ця гнучкість в якомусь місці стримується адміністративними обмеженнями. Але те, що курс з економічної точки зору близький до рівноважного, це так. Для довіри потрібно зняти всі обмеження.
Пане Романе, я дуже дякую вам за змістовну бесіду.
І насамкінець традиційно нагадуємо вам важливі цифри тижня. Понад 15 мільярдів гривень або 99% нарахованих платежів заплатило населення України за послуги ЖКГ з початку року. На 17,5% знизився ВВП України у першому кварталі цього року порівняно з відповідним періодом торік. І 600 тисяч тонн зернових додатково законтрактував в Україні Китай у цьому році. І такими, на наш погляд, були важливі економічні події цього тижня. Про подальший розвиток подій дивіться вже у наступному випуску. Ну, а я нагадаю, що партнер нашої програми – Банк Хрещатик. На цьому ставимо крапку. Я прощаюся з вами. На все добре.